Все, їдемо в подорож. Сьогодні у нашого тата день народження. І ми їдемо в Луїзіану.
А ми їдемо у ресторан. Ну,
В ресторан!
Тримайте, будь ласка, ставте на стіл.
я буду виплювати.
Виплювай.
Вже дуже довго їдемо. Зупинилися на заправці.
Да, тут добре за гаманцями дивитися. Ну, треба було там зразу повертати, там можна було. О, можна.
Запаркували нашу машинку і йдемо заселятися в готель.
Заходьте, будь ласка.
Чи?
Потримай, будь ласка, її. А ручки візьми собі.
Так, номер три, два, три, нуль, два.
Пёсы. Ну-ка, ну-ка, подивимось.
Алечка, зніми, будь ласка.
Що тут у нас?
Взуття.
Нічого тут не видно. А ну-ка, покажіть. Мілюш. Та ти що?
Включилась. Давай, світанка. Включила. О, ти телевізор. Я ти телевізор.
Дзеркало. Пес бігає. Що тут? Ага, це тут ми будемо.
Да. Вид, конечно, в никуда.
Чикс. Від нікуди. Ну, собственно, як завжди, нам вічно щастить. Від нікуди.
На парковку.
Так, Аліска, ти, походу, будеш спати на цьому дивані. Він розкладається. Що тут? Тут ванна. Де тут? Світилко. Ага, такий душик. Чикс. Мілюшка, зараз будемо мої фото зробити. О, приїхали в Новий Орлеан. Тут нас ще не було. Подивимось, що і як, да? Ідемо прогулятись в парк.
Ти пам'ятаєш, ми бачили в мультику е, паром, на з якого крокодил вискакував, крокодила
Я хочу подивитися.
Сонечко, подивись. Бачиш.
Ой! У тебе є копієшка?
Це тут акваріум. І ось така набережна. Це ж він, цей кораблик! Клас! Це кораблик, на якому грав алігатор з принцесою жаби. Можливо, той, а можливо, ось той.
Сонечко, знаєш, що в тебе написано на футболці?
Ми не впевнені, але якийсь
Я свій кращий друг назавжди. На твоїй футболці. Красивій.
я свій кращий друг назавжди.
М. Ду-ду, бам-ба-ба-ба-бia. Тата, я на русский.
Розказуй, куди ми приїхали?
Ну, покажи.
Ми їхали сьогодні весь день.
Ми приїхали весь день у
Весь день.
Новий Орлеан.
Орлеан.
Новий Орлеан.
Мене я покажу.
Ні, ось так.
Таке місце у нас. Ми сюди приїхали. А!
Дивись, Аліса, як, як пливе. Ходи, я тебе підніму, подивись.
Класно.
Ходи. Ходи.
Це Новий Орлеан, детка. Крутяк.
Давай я шуш. А ми зараз тільки туди і туди підемо.
Куди ми, мама, іде?
Подивимось, просто гуляємо поки що.
Давай я туди.
Куди?
А туди.
Сюди? Продаються голови крокодила.
Маленькі.
І вали.
Більшіші.
Жесть, если честно.
І прикинь, скільки крокодилів.
Вали.
Ужас. Атмосферка вообще, конечно, просто супер. Дуже подобається.
Голови. А ну зроби.
Аліса вообще в шоці просто, дитя.
Ось так. Будь ласка.
What's going on? Кофішопи на кофішоп.
Пойдем, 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 Аліс. А вон дивися, що там. Показує, що там є.
Так, нам принесли наш святковий вечерю нашу святкову. Це алігатор отак виглядає. Зараз будемо куштувати. Аліски тут french fries і креветки, і півасик.
Тільки виключ світло потім.
Чоловічку, з днем народження тебе.
Дякую.
Давай. Уху, happy birthday!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Алігатор. Схоже на курку. Пересмажено. <laughs>
Тобі смачно?
Маленькі креветки. Маленькі креветки.
Маленька креветка. І смачний півасик. І так, на годиннику пів десята, і ми тільки тягнемо свого хребта до готелю. Так що побачимо з вами вже завтра. У нас вже наступний день, і ми йдемо на сніданок. Принесли нам сніданок.
Можна пити?
Дитини. Так, можна пити. <laughs> Так гарно.
Так. Все, чекай, зараз мама тобі викладе яєчко, бо вони гарячі.
Все, смачного.
тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, два.
<laughs> Отак от просто на вулиці сидять і таро розкидають. Ну, це взагалі, блін, ну як в фільмах, я б чесно, я ходжу просто в шоці. Просто в шоці. Таро. Це клас. <laughs> Вийшли до собору, а тут і іще більше. Клас.
Of rock and roll.
Так, прийшли в кафе Дюмон. Їсти пундики.
ninety-seven X.
Так? Заходимо.
Baby, if you just
Давай ручку мені. Все тут на кухні все париться, жариться, пундики готуються. Вон уже все і майже як у Сіані. Ну що, принесли наші пундики.
Ну що?
Пундики, як у принцесі Жабі. Клас. <laughs>
Два.
Так?
Мне два.
Феденька у мене все знімає, як ми все їмо і п'ємо. Смачний оцей?
Thank you. Thank you.
Hot chocolate смачний?
Cash only.
Давай. Ну, чекай. Ну що, пробуємо пундики.
Ну ми
Який він гарячий. М. Ну, це пончики на смак. Розпіарені пончики просто. Але смачно дуже. Божественно. Так. Йдемо на корабельчику кататись.
пішли.
Пішли? Все. Відправились.
Gotta take a ferry boat to the other side of the
Вау!
Most of the wheelchairs. Ferry boats see fifteen minutes cost you two dollars. This is the street where Roman Avenue. See there, bulkheads sticking up up there that vent the hull out.
М-м. Диви, які величезні кораблі, да?
Everything is done at the stern coming up. Those big ramps. They fold out onto the dock and the trucks drive on and off the ship. Military supply ships. And you see the markings all of colonial style buildings. They were originally built for military purposes. They were used to house the Union soldiers during the Civil War. So come on up to the third deck or come down from the fourth if you're on the top level. So we're gonna give your ears a break a little while on the uh, narration till we get back up the river there. Around uh, Algiers Point. We'll come back with some more narration. So just sit back.
Прийшли яблучко купити в шоколаді. Вибрали ось таке з пеканом горішком. Все, забрав, дякую, покажи що.
Обережно. Будь ласка, обережно.
О, так.
Все вперед. Обережно. Тримайте. А я піду подивлюсь.
Кукарачі бігають. Господи, який він здоровенний. Все, заховався. <laughs> Ну, такий о десь. Все, а у нас уже нічечка другого дня, і ми йдемо в готель спадки, і вже завтра рушаємо додому. Ранок третього дня, і ми прийшли в заклад поснідати перед дорогою вже додому. Такі смакотеньки, і у дитини там теж. <laughs> Смачного нам.
Дякую.
Це останній день наших вихідних в Луїзіані. Дуже все сподобалось. Ми зараз вийшли прогулятися з Мілюшкою з нашою перед довгою дорогою десь п'ять годин, а може навіть і більше. І все. І будемо рухатись. Але класні, класні вийшли вихідні. Така своєрідна Луїзіана. Але сподобалось, нічого не скажу. Зараз будемо їсти. От перший раз, до речі, ніколи тут не були. Типовий американський заклад. Так, ну наша наступна зупинка в дорозі. І ми в Waffle House зайшли поїсти.
Алісочка, а хочу я тобі дам таку тостик, тостик з маслом, і ми ще тобі намаскаємо джемиком.
Моє, Аліскіна, Феді. І отак називається.
No, это
Waffle House.
Chocolate.
Chocolate milk. Так. І пес завідує.
Будь ласка. Кетчупа?
Так.
Є, по-моєму.
Такий старий заклад.
А може і немає в ми не знаємо. Смачно, мабуть?
До речі, дуже смачне меню.
Ммм. Є
Просто типове американське. Всі поїли, всі щасливі, довольні.
О! Тата, подивись.
Мама душу відвела, бо картоплі наїлася.
Бекончик. Оце.
Дома картоплю
Вафель.
Я роблю собі ще оце.
ніхто не їсть. Хоч в закладі можна десь з'їсти.
У мене ще є крем.
Whipping cream. Який шматочок ти вибираєш?
Ти хочеш морозиво?
Мене я твоє попробую.
М. Песик. Ти їш морозиво? Тобі шоколад?